Вітаємо шановних глядачів нашого каналу. Сьогодні на огляді будинок, який розташований у Житомирській області, в Бердичівському районі у селі Кустин. Двоповерховий будинок з білої цегли має загальну площу вісімдесят п'ять квадратних метрів. Будинок містить три кімнати, коридор, кухню та санвузол. До будинку заведені усі необхідні комунікації. Є електрика, вода, гаряча та холодна, та каналізація, яка зроблена септиком. Площа ділянки дванадцять соток. На неї розташована літня кухня з банею, де є холодна та гаряча вода, також туалет та душ. До будинку заведено оптоволоконний швидкісний інтернет. За документами будинок зазначений як дачний будинок, але він повністю облаштований для постійного проживання. Ділянка охайна та доглянута. На неї розташовано багато фруктових дерев та виноград. Це ідеальне місце для постійного проживання чи для дачного відпочинку. Друзі, якщо у вас виникли додаткові питання, звертайтесь безпосередньо до продавця. Посилання на оголошення в описі під відео. Дякуємо вам за підписку та за перегляд. Бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.